Коли я вийшла з полону, я просто так, сил не було, була колосальна втрата ваги, на мені був кістяк і шкіра лімпалась. З задоволенням було відкриття нашої кухні, наших страв. Дуже хотілося дерунів.
Тетяна Теплюк – медикиня полку «Азов», яка разом із захисниками «Азовсталі» потрапила у російський полон, пройшла Оленівку і Таганрозьку в'язницю, стала прототипом героїні книжки «Хрещена». Її написала українська письменниця Людмила Охріменко. В Ірпінській міській бібліотеці відбулася презентація цього твору.
Якщо говорити все-таки таку узагальнюючу якусь тему, то це все-таки, а звідки сила духу української жінки? А звідки на Київщині народжуються такі могутні, потужні, такі мужні жінки, як пані Тетяна Теплюк?
Пані Тетяну запросив до Азову її похресник, і коли жінка обирала позивний, сказала «Буду хрещена», звідси і назва книжки.
Я просто пишалась і була дуже горда, що я знаходжусь серед хлопців, дівчат, які я бачила, що це надія і це опора нашої держави, нашої України.
Як розповідає авторка книги, «Хрещена» народилася з її попереднього твору «Оскар». Там герой – кадровий офіцер-розвідник. Письменниця подумала, має бути ще й героїня. І вона постала на сторінках цього видання зі своїм вибором і усіма перипетіями свого життя. До речі, пані Тетяна й досі служить в Азові, хоча їй вже сімдесят один.
Мене спонукало написати цю книжку три особливі моменти, які мене вразили в пані Тетяні. До оточення в Азовсталі вона була цивільною людиною, тобто вона була вільно найманою медичною сестрою полку «Азов».
Це називалось службовець.
Так, але вона, вже знаходячись в Азовсталі, написала рапорт на ім'я командира з проханням зарахувати її до особового складу полку «Азов». І вона вийшла в полон, і вона вийшла в військовій формі в званні солдат.
Наступне, що вразило письменницю – вік героїні. Як вона, сімдесятирічна, змогла вижити у таких надскладних умовах на Азовсталі, а потім у полоні. А ще вразило авторку, що після реабілітації пані Тетяна не пішла на заслужений відпочинок, а відправилась знову на службу.
Отакі люди, з якими ти стикаєшся, люди, про яких ти пишеш, вони, звичайно, впливають на життя, і в тому числі вони вплинули і на моє життя, і Оскар, і Хрещена, їх приклад, їх мужність, їх стійкість. Вони нарешті дали мені зрозуміти, що я теж не займаюся хобі, що я пишу справжню літературу.
На презентації «Хрещеної» ірпінці змогли познайомитися також із іншими художніми творами Людмили Охріменко. Вона видала вже десять книг, а її «Оскар» визнаний у дві тисячі двадцять першому році найкращим романом на воєнну тематику в конкурсі «Коронація слова».
Те, що ви робите, те, як ви надихаєте, це дуже важливо сьогодні. Бо е, такі приклади – це про те, що е, як би над нами не знущалися, скільки би нам біди не робили, скільки би ракет на нас не послали, ми все одно будемо стояти. І якщо навіть ми впадемо, то знайдеться той, хто нас підніме, і ми підемо разом далі.
Варто сказати, у залі не було жодної людини, яку б не зворушила зустріч із цими двома жінками – письменницею Людмилою Охріменко, солдаткою Азову Тетяною Теплюк та їхньою хрещеною.
Наша зустріч така глибоко патріотична і пізнавальна така, бо ми дізнаємося те, чого від вуст із живої людини, та, що пройшла полон, один полон, другий полон, яка зараз працює, працює як ну, військова медсестра. І щемно, і дуже боляче.
Я приємно вражений від е, письменниці пані Людмили. От, чесність і точність у неї, це мене дуже вразило.
Ну і раді, що ця книжка презентувалася вже в багатьох місцях Київщини, і ірпінці теж мали можливість зустрітися з цим автором і героїнею книги.
До речі, письменниця подарувала свою хрещену бібліотеці, тож, кому цікаво, можете взяти почитати.